Події 14 століття, які перегукуються із сьогоденням. Роман “Чорнокнижник і дзвонар” про українців, які долали війну, чуму та інші лиха, презентував Володимир Лис у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Ця крайня книга волинського письменника вийшла у світ у серпні.
Воно знаменне тим, що загинув князь Юрій II, який, я вважаю, Галицько-Волинська чи Волинсько-Галицька держава була останньою незалежною українською державою. Якби він не загинув, історія України була б зовсім, якби його не отруїли, зовсім інша. Крім того, в середині 14 століття була найбільша в історії людства пандемія чуми. І от волинянин, українець, який допоміг уберегтися частині Європи від чуми.
Завітав до Хмельницького разом із дружиною, письменницею Надією Гуменюк. Вона також презентує новинки. Це поетична збірка “Ворожіння на мальві”. Хмельничани ознайомились з цією книгою першими. Також розповідає про роман “Твоя навіки», заснований на реальних подіях.
Це книжка про двох людей молодих, патріотів. Михайло Чигрин, це, по суті, його ім'я я повертаю в контекст української історії. Мені потрапили до рук його спогади, його щоденники. Тут використані листи його коханої. Їх розлучила спочатку стіни тюрми, а потім залізна завіса радянська.
Волинянка Надія Гуменюк, яка родом із Хмельниччини, авторка близько 60 книг. Чималий творчий доробок і у Володимира Лиса. Один із найвідоміших його творів «Століття Якова» визнали найкращим романом десятиліття. У творчий процес один одного, говорять, не втручаються, а читають вже фінальні версії творів.
Хоча бувають такі смішні випадки, один був, що у мене в романі називалося герой і героїня одинаково одне ім'я і в Наді.
Знаєте, коли люди живуть уже понад 50 років, то вони іноді навіть думають однаково. Це зрозуміло. Ми ж із студентської лави разом. От, багато тем перегукується, але кожен має, зрештою, свою.
Зустріч відбулась у рамках проєкту «Творча Діада». Його реалізують за підтримки Українського інституту книги. У рамках проєкту подружжя письменників зустрічається також із читачами в Дунаївцях, Кам'янець-Подільському, Старокостянтинові та Полонному. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.